Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я покажу вам відео варіант обробки края по колу айкордом. Був запит від дівчат, тому знімаю це відео. В мене якраз у процесі в'яжуться шкарпетки, є в'язання по колу і є на чому показати. Значить, з чого ми починаємо? Ну, уявімо собі, я цю п'яту спицю відкладу, значить, да, в нас в'язання по колу. Я думаю, що ви принцип зрозумієте того, як ми в'яжемо айкорд. Його можна буде тут в'язати, да, з однієї, з двох, з трьох петель. Я покажу вам з трьох петель, щоб воно було наглядно видно. Ви, звичайно, будете пробувати на зразках, перш ніж відв'язувати на ваших виробах. Ну, або ж відв'язувати з тої пряжі, яку можна буде розпустити. Значить, в мене айкорд буде, да, з трьох петель по колу, нагадаю, це по колу. Значить, тут уважно, якщо у вас є в'язання по колу, то ви маєте розуміти, що у вас так, ну, лицьові петлі, я вже тут пров'язала, у мене тут все буде лицьові петлі. То вам треба буде розвертати до себе, якщо ви в'яжете бабусиними чи класичними, дівчатка, я путаюсь, я в'яжу, мабуть, бабусиними. Якщо ви в'яжете класичними, то тоді вам треба буде, ну, тоді вам розвертати не треба. Якщо бабусиними, так як я, то тоді, ну, да, ось, звичайно, то тоді розвертаєте. Значить, я пров'язую одну петлю і повертаю її назад. В мене буде айкорд з трьох петель. Зараз мені на ліву спицю треба набрати 3 петлі. Значить, отак от беремо, перекручуємо, щоб у нас вийшла петелька. Бачите? То ось беремо і отак знизу, начебто два рази. Мені не зовсім зручно, бо це робиться на ліву петлю, на праву я це роблю швидше. От. І вдягли. І третя. І вдягли. Зараз я вам покажу ці петлі. От. От такі вони виходять. І ось я вам поближче покажу. Я наберу четверту, але я розпущу. Ось ви взяли, закрутили раз, і от сюди знизу спицею залізли і підтягнули. Так, четверту я розпускаю. Я думаю, що з набором петель у вас ніяких проблем не буде. Тепер нам ці петлі треба пров'язати. Оці три петлі, вони у нас будуть приймати участь у формуванні шнура айкорд, який буде йти по колу. А оця остання четверта, вона буде скорочуватися. Тобто 3 і четверта у нас завжди буде пров'язуватися разом. Зараз я вам покажу, як ми починаємо. Значить, нам треба оці три петлі пров'язати. Дивіться.
Оскільки в мене, да, в'язання по колу, то я заходжу не з правої сторони, а я заходжу з лівої сторони в свою петлю. Тут може виникнути трошки такі в мене просто тонка ниточка, тонкі спиці, тому покажу вам, як я. Бачите, навіть не хоче залазити туди. Дивимось. Зробила петельку і можна одразу і підтягнути її трошечки, щоб вона не була у вас дуже розхристана. Бо в мене вже, бачите, трошки розхристана. Друга і третя. Тепер дивимось, да? Четверту я вже петлю, яка в мене зараз буде дві разом. Вона вже в мене була пров'язана, я її зняла і набрала петлі. І вона в мене вже розвернута до мене правим краєм. Наступну ми беремо і розвертаємо. Або ж пров'язуємо так, щоб у нас дві разом, щоб у нас петлі дивилися в одну сторону, щоб у вас не було схрещених. Дивіться на ваші петлі, вони вам допоможуть, в усьому, що стосується в'язання. Повертаю назад на ліву спицю і знову починаю так само пров'язувати. Ось перше у мене, бачите, я її затужила. Треба в неї отак от, да, нирнути. Так от трошки підтягну. Пров'язала одну, пров'язала другу. В мене в'язання по колу. Тому в мене, бачите, куди воно, коли вони дивляться. Тепер ця в мене була не розвернута. Я або отак їх дві, ну, якщо ви так прив'яжете, то все одно воно буде схрещене. В другу петлю розвертайте. Ось, лівою стороною ви розвернули її до себе. Пров'язали. І знову всі петлі знімаєте на ліву спицю. Так само заходжу, пров'язую 1, 2. Контролюйте натяжіння ниточки. Комусь треба міняти спиці для того, щоб айкорд не перетягував. Хтось може контролювати цей момент так. Ось, я знову повертаю. Зараз я вам приближу і покажу ще все раз у такій, да, у макрозйомці. Хвилиночку. Ось. Значить, дивимось. У мене знову 4 петлі, одна з них та, яка закриває край, і 3 в мене ті, що формують сам шнур айкорд. Пров'язую 1, 2. Дивіться, бачите, я заходжу, я підрозвертаю, щоб вони не були схрещені. Цю ось теж, вона в мене зараз схрещена. Я її розвернула, взяла другу. Ось, бачите, беру другу, розвертаю, пров'язую дві разом. Ви можете їх розвертати, коли повертаєте, ну, наприклад, на ліву спицю. Мені зручно це робити в процесі в'язання. Тобто я не розвертаю, щоб не путатись. Але завжди, як я кажу, уважно дивіться, придивляйтеся, ваші петлі вам розкажуть. Ось, вона має бути лівою стороною до вас дивитися рівненько. Зараз ще декілька разів зроблю пров'язування, покажу, як це виглядає, і в'яжу далі по колу. Тут нема нічого складного. 1, 2, 3. Дивіться, бачите, вона зараз до мене дивиться правою стороною, розвернула. Ось вона, яка має вона бути рівненька така, да? Так, як треба. І друга так само, бачите? Вона в мене от на спиці дивиться до мене правою стороною, має лівою дивитися. Ви можете набрати тут не 3 петлі, у мене виходить, бачите, доволі таки широченький цей айкорд. Можете набрати одну петлю, ну і одна для зменшення. Можете набрати 2 петлі. В мене на даному етапі 3 петлі. Розвертаю. Не забувайте дивитися на петлі, вони вам все підкажуть, як робити, куди робити, куди їх крутити. Просто не спішіть, ручки до кубки, уважно все дивіться, і все буде добре. Розвернули, пров'язали. Знову ж таки, перша в нас не знімається, в нас всі петлі пров'язуються. Розвернули, розвернули. Ось, бачите, який гарний виходить у нас шнур. Єдине, на зразку спробуйте. Часто буває таке, коли треба взяти більше чи менше спиці, ніж у вас зв'язане полотно. По-різному буває. Спробуйте на зразку, як воно у вас буде виходити. Ось дивіться.
Зараз я віддалюсь. Ось. Який гарнюня у нас вийшов. І тут він також отакий шнурочок. Можна тут підтягнути більше, він буде ще такий більше. Тобто тут все залежить від того, наскільки ви підтягнете ниточку. Зараз хвилиночку сфокусую. Ось. Отака у нас гарнюня. Зараз я в'яжу по колу. Тобто ось знову підтягла, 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 розвернула, розвернула, дві разом. Повернула, повернула, повернула. Перша, друга, третя. Пров'язала, розвернула, розвернула. І так я в'яжу по колу до кінця. Я думаю, що ви зрозумієте. Ще одну петлю показую вам у збільшеному вигляді, приближеному, да? Значить, затягла, прив'язала, можна підтягнути. Другу пров'язала, третю пров'язала, розвертаю. Бачите, тут видно, що вона схрещена. Розвернула, і ця так само. Дві разом пров'язала. Знову, в обробці айкорд займе у вас, звичайно, ну, да, більше часу, ніж просто там, ну, закриття якесь, але він виглядає дуже гарно, дуже охайно, і для деяких речей, можливо, там худі, капюшончики в худі, це реально класний варіант. Так і так. Ось. У нас виходить горизонтальний гарний шнур. В залежності від того, яку ви використовуєте ниточку, він у вас буде або рівненький, або ще, звичайно, бувають варіанти, коли айкорд може закручуватися. Але це так само, треба все пробувати на зразках і все було добре. Я в'яжу по колу, і ми зустрічаємось з вами в той момент, коли я вже отак от все пров'яжу і прийду сюди. Нам же треба наш айкорд ще, да, гарно поєднати, щоб він не був отакий, да, у розрізі начебто. Ви по колу дійшли до нашого початку. Ось. Берете голочку, таку, щоб вам було зручно. В мене пластикова, звичайно, для таких маленьких петельок трошки товстувата, але вже ж, що маємо, те маємо.
Ще й петелечки маленькі. Значить, що ми робимо? Нам треба, перш за все, поєднати краї. Я зроблю отак от зараз вам, щоб було зручно. Краї треба поєднати початку і кінця. Отут ви знайшли ваші петлі, зараз покажу. Ось, да, ми бачимо. Ось перша петля, ось друга петля, прям початку. Можна в другий рядочок входити, воно буде тільки не стик у стик. Можна ось, ви можете піти в другий, тут краще видно. Ось у нас буде, да, тут третя петля, і тут відшукаємо четверту. Ось вона. Значить, це в нас іде, да, стандартний шов петля в петлю. Тут головне не перепутати і щоб у вас не вийшли схрещені петлі. Значить, петлі у нас дивляться і так, як були, як дивилися по колу. Я голкою першу петлю заходжу знизу. Зайшла, дістала. Поки що її не знімаю, бо петлі маленькі. Це під спицею, просто пролізла під спицею. Зсередини, ось, бачите? Ось ниточка в мене зсередини. Давайте я її так от зроблю, зняла. Зсередини в петлю я зайшла. Ось у вас має бути таке саме. Вона в мене, бачите, рівненька, нічого з нею не перекручено, нічого. Заходжу тут в першу петлю за дві стінки, бачите? Вона отакою, як косичкою була, ми так в неї і заходимо. Так, підтягуємо. Але не забуваємо про цю петлю першу. Ми її розвертаємо, щоб вона дивилася вам прямо в очі. І всередину, якщо там ми зсередини виходили, то зараз ззовні отак от ми раз заходимо. Обережно, щоб у вас не переплуталась ниточка. І підтягли. Зараз я вам все покажу, все поправимо. Треба об'єднати для початку. Головне, щоб вона не була схрещена. Наступна петля. Так само ми беремо і заходимо з всерединку, я її ось одразу зараз зніму. Ось. Я зайшла, ось, бачите як? З середини. Далі тут я шукаю ось, це була моя набрана петля, така косичка перша. Я чіпляюсь знову за дві її сторони. Ця вже, бачите, вона лягла більш рівно. І я знову заходжу в.
Наступна петля в мене, яку треба поєднати. Я виходжу. Переверну, мені так зручніше покажу вам. Ось. Ось, ззаду вийшла. Там у мене одна хай поки що залишається. Третю я маю поєднати з третьою. Ось. Третя в мене, значить, ось одна об'єднана, друга, і ось у мене отут третя. Тут так само у нас був, да, набрана петелька. Якщо у вас гостра голочка, якою ви нормально можете рухатись, то вам буде взагалі шикарно. Цю петлю я зараз вже залишу. Дивіться, я знову тут вийшла, бачите? І заходжу в неї зверху. Зараз все підтягнемо. І остання петля, дивимось на неї, щоб вона в нас була не схрещена. Заходжу. Ось тут шукаю свою цю четверту петельку. Ось вона в мене, ось, бачите? Знову ж таки поєдную за два краї. Так, протягнула. І знову заходжу в. Підтягую це все діло. Ось, перша петля у вас може бути така трошки закручена сюди. Хоча залежить від ваших ниточок, від вашої пряжі. Ось, дивіться, я все поправила. Тобто ви точно так же можете спицею підлізти, будь-яку петельку поправити. Ось. В цьому нема нічого такого. Після ВТО у вас буде просто суцільне ціле полотно. Все, тут підтягнули, у вас також все рівненько, все добре і все гарно. Єдине, що, бачите, зараз покажу. В мене резиночка в'язалась на спицях Об'єднувала я. На спицях 2, і я в'язала айкорд на спицях 2, то мені би треба було брати на нього 1,5 взагалі міліметри. Ось. От така виходить гарнюня, повністю об'єднана, рівна з усіх країв. Така краса. Я думаю, що ніяких проблем ніяких нема. Головне, щоб ви дивилися, як у вас лягає ниточка. Отут цю петельку розвернули. Ось. І все. У вас дуже гарний акорд. Ну, мені треба було б його затягувати, щоб він у мене так не йшов воланом. Все. Бажаю успіхів!